База, основа, ґрунт. Всім привіт! Сьогодні поговоримо про книги, а саме про мотиваційні, психологічні, про книги на тему відносин до самого себе та оточуючих людей. Одним словом, це буде топ книг, які дійсно мені сподобалися, і я хотіла б вам їх порадити. Перша книга, з якої я хочу почати, «Купи собі той довбаний букет». Я обожнюю цю книгу, і вона мені дійсно дуже сильно запам'яталася, тому що, по-перше, вона написана дуже-дуже легко. В ній немає якихось важких термінів. Вона написана від першого лиця, і це дійсно історія самої авторки, і не знаю, це дуже круто, легко читати, там різні всякі словечки навіть погані. Мені подобається такий стиль написання, і сама книга дуже-дуже класна для тих, хто стоїть на місці і думає, так, мені треба щось змінювати, але як, навіщо і яким чином, я не розумію. Ця книга буде для вас відповіддю. На другому місці це книга «Атомні звички». В цій книзі майже кожне речення було моєю закладкою, тому що я просто хотіла зберегти все. Вона дуже деталізована про дисципліну, про звички, як вони формуються, навіщо вони нам потрібні, як нарешті додати ті звички, про які ти вже давно мріяв, але не виходило, і багато всього іншого. Книга говорить сама за себе, вона саме як посібник, такий практичний. Далі поговоримо про відносини. Мені теж подобається читати книги про чоловіків, жінок, відносини. Ці дві книги мені дуже сподобалися. Одна з них, мабуть, найпопулярніша, мені здається, ви про неї точно чули, це «5 мов кохання». Я пам'ятаю, що прочитала її, мабуть, років 5 тому, дійсно давно, але ось вона мені дуже запам'яталася, тому що там все просто. Є 5 мов кохання, і кожна мова якійсь людині відповідає, кожному з нас. Багато хто цю книгу спростовує, говорить, що немає таких мов кохання, але багатьом це може дійсно допомогти, тому що ми всі звикли по-різному проявляти любов, так як нас навчили, так як ми виросли. Одна людина може звикнути дарувати подарунки, і це її прояв кохання, а іншій не потрібні нафіг ці подарунки, їй краще, аби їй допомогли або сказали гарне слово. Проспойлерила вже <laughs> півкниги виходить. Дійсно хороша книга, але єдине, мені не дуже подобається, коли майже вся книга розписана з якимись життєвими ситуаціями автора. Наприклад, автор-психолог і постійно розповідає про пари, які до нього приходили. Але з іншого боку, таким чином книга написана досить легко і її швидко читаєте. Наступна книга теж одна з найпопулярніших «Чоловіки з Марса, жінки з Венери». Я пам'ятаю, що читаючи цю книгу, я просто думала, блін, ну да, ось ж воно. Дійсно, чоловіки такі, жінки такі, і тому ми один одного не розуміємо часто. Жінкам частіше за все потрібно одне, і ми сердимося через те, що чоловіки цього не розуміють, не бачать, не розуміють натяків. А чоловіки просто такі, типу, ну, Я навіть не думав про це. Якщо вам така ситуація знайома, почитайте цю книгу, і вона просто вам отак розкриє очі. Чи, можливо, вона десь банальна і стереотипна, є таке, але, можливо, дійсно комусь допоможе. І остання книга з мого топу — це буде «До себе ніжно». Чесно, я довго обирала, яку п'яту книжечку вам продемонструвати, але вирішила все ж таки залишити цю, тому що вона знову ж таки проста, коротенька, легко читається і найголовніше, в кінці там багато практичних порад, що мені здається дуже класно. Про те, як себе полюбити, як до себе ставитися класно, може дійсно наштовхнути на якісь думки, тому також дуже раджу. І на цьому мій топ книг завершується. Звісно, це не єдині книги, які я читала, які я люблю. <laughs> Які я читала, звісно, бо, ну, якби їх тут 5 штук. Але мені захотілося зібрати саме ті базові, легкі в написанні і корисні книги. Тому я сподіваюся, моє відео буде вам корисним. Можливо, якусь з книг ви не читали, а якщо читали, то напишіть свої думки в коментарях і обов'язково напишіть свій топ-5 книг. Давайте один одному допоможемо. Ну або хоча б одну книгу, щоб поповнювати цей списочок. Якщо це відео тобі хоч трошки сподобалося, обов'язково постав лайк, підтримай починаючий маленький канал. Я буду дуже вдячна також за підписки, тому що наступного разу вийде не менш корисне і класне відео. А з вами була Саша, побачимося вже зовсім скоро.